Розглянемо поворот плоских плетінок. Ось можна з звичайної косички робити ось таку декоративну плетінку шляхом виконання повороту. Тут поворот виконано в одну сторону, в іншу, в ліву і в праву сторону. Кілька поворотів. Розглянемо, як виконується ось такий поворот. Коли починаємо плетіння, для того, щоб були частинки ось ці однакові, якщо нам потрібен, власне, такий зигзаг, рахуємо кількість рухів, яких ми зробили до виконання повороту. Наприклад, будемо робити сім рухів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось, наприклад, ось тут нам потрібно виконати поворот в ліву сторону. Перегинаємо один раз в ліву сторону, другий раз в ліву сторону. Ось відбувся поворот. Знову. Один вже є два, три, чотири, п'ять, шість. Для того, щоб в цьому місці виконати поворот праворуч, знову перегинаємо в праву сторону один і два. Ось виконали поворот в праву сторону. Знову один вже зробили рух, зробимо шість. два, три, чотири, п'ять, шість. І поворот в ліву сторону. Перегинаємо вліво один раз, переплели, інший раз, знову переплели. І ось знову відбувся поворот. Таким чином можна робити повороти. Два і знову. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І відбувається поворот один раз і два. Ось так. Ось такі зигзаги. Якщо нам потрібно виконати лише один поворот, обплітаємо, виконуємо лише один поворот в ту сторону, яка нам потрібна. Таким чином виконуються повороти і в інших плоских плетінках, таких як зубатка, плетінках з парного або з непарного числа соломин.